Ты молодой пацан или молодая львица, накопив 5000 доларів і хочеш купити машину на автоматі? Mazda 3 в синьому кольорі стильовому, перламутровому. Авто 1.6 з газиком, передній привод, є моменти по кузову. До речі, машина не гніє, отвечаю. Ребята, йдемо в задню часть автомобіля. Іде фонарі. Прикольний такий вихлопець, такий, спойлерок, дуже спортивний. Ось. До речі, ну, взагалі, Mazda Club тут є, ребята, хто катається на Mazda, скажіть свої якісь там думки про машину. Ось, що я думаю, це, в принципі, непоганий варіант на кожен день, якщо потрібна машина на автоматі за такий бюджет, в цих роках, сьомий рік, до речі. Ось, якби отакий стан, якби корозії не обнаружено. Ось, так що, в принципі, що? Цим фінал цей відос. І, в принципі, що?
Ти зачем людей обманюєш? Ти зачем людей обмануєш? Почему ти кажеш людям, що вона не гниє?
Так она не гниет.
Вона не гниє?
Нет.
Та вона гниє як просто, як собака.
Заканчивай. <laughs>